Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 6 жовтня 24 року. Мене звати Любов. Хочу вам показати, які на сьогодні хурмички. Ось такі. Зараз вже почали жовтіти. От навіть такі є гарненькі, здоровенькі. Зараз покажу, але ці на нижніх гілках, але вони ще не пожовтіли, тому що в тіньочки. Оце десь була відпала одна. Ось залишилася тільки така від неї штучка. Ось зверху. Ось так виглядає. Листя ще не жовтіє, десь тут маленькі-маленькі тільки пожовтіли листочки, а так все листя ще здорове, цупке, тільки воно все он пилом припавше, тому що у нас були пилові бурі, а деякі листочки, ось дивіться, якої величини, ну, щоб ви розуміли. Ну, все ось в пиляці дуже пильне, так що ось так виглядає. Якісь такі незрозумілі. Мабуть, там, де я зайві гілочки позрізала. І ось трошки воно якось так потріскалося. Ну, думаю, це, мабуть, такий стовбур в нього, тому що ось тут стовбур такий, а там, де прививка, зовсім інше. Так що, думаю, в цьому році спробуємо, які будуть хурмички.
Актинідії, можна сказати, що немає, тому що ось що з листям. Ну, добре, що залишилося, он десь там висять декілька штучок. Але я думаю, що вони не такі, щоб уже й були гарні. Тому що дощів немає. Погода зовсім трошечки був пішов дощик і почало щось трошки рости. Ось яка жимолость. Це просто залишки, а це все ось де-не-де живі листочки. Ситуація. Це такі персики, сонечко гріється. Дні теплі погода, але все ось що з газоном. Рослинки, то трошки їх поливали, то, звичайно, вони підтримуються. Щось так навіть і наросло трошки. Хризантемки такі, залишки роз. Назву цієї рози не знаю, але вона така гарна в тому плані, що довго тримається. Уже, ви бачите, такі всі стали. Ще й не одірвеш. Вон уже нічого не обрізуємо, тому що потрібно, щоб уже задерев'яніли, визріли, щоб гарно перезимували, тому що в такій ситуації, як в цьому році було, то добре, що і так все добре. Сьогодні діформіс який. Ну, також гарненько позакладала, скільки.
Почечок. І непогано себе почуває сосна. Також вона в нас без назви, тому що з насіння вирощена. Ось під кінець літа пішла трошки наростати піхта нана, тому що зовсім сиділа, хоча вона тут і в тіньочки трохи їй давала, але для неї це було жарко, я так розумію. Сандерс Блю гарна також, скільки не давала брунючок. Я думаю, що все буде добре, перезимує. Навіть, ось бачите, трошечки видавала такі голубенькі, тому що другого приросту вона не давала. Жарка погода була. Це ялинка також трошки я її тут ось понадавала багато брунючок, піде. Зараз трошки припеклася туєчка. Golden Tuffet. Майже весь час сиділа прикрита від сонця. То щось трошки тут, бачите, пропало, але збереглася. Так, непогано. Вона буде коричневіти на зиму. Кипарисовик горохоплодний, то тут зовсім все погано, тому що ось як поприпалювався. Ну, позалишалося, щось росте, он, думаю, подростає. Жалко, звичайно. Гарно, як вересковидна айстрочка цвіте. Ось дивіться. І на ній якась тут і мошка, і пчілки, і мухи. О, які бджілки прилітають. Гарненько квітує.
Смарагд туйка також. Ось туєчка. Щось трошки відійшло, щось припалене, але також вересковитна. Це залишки красоти. Бебі Блю кипарисовик також підгорів, чи йому не вистачало вологи. Навіть не знаю, що сказати. Чи, можливо, це все-таки в нього вже почався хвоєпад, але воно не відривається. Так що, я думаю, це не хвоєпад. Я його у минулому році, минулої осені так гарно прорідила, почистила. Не знаю, не подобається мені щось він. Але шкідників не бачу, щоб були. Ось одна розочка також Маріен. Що тут іще є таке цікавеньке? Ну, молочай відійшов, все добре. Також лаванда постригла їй була непогано. Ну і поодинокі розочки роблять вигляд, що вони квітують. Але це такі якісь недоразвиті квіточки. Ну, що зробиш, такий рік. Такий рік. Ось також квіточки поодинокі. Барбариси такий вигляд мають. Деякі попалювало їх. Оця ялинка, половину її тут підпалило, відрізала з цієї сторони. Ось такі були, інше залишилося.
Також так полив робимо саме ціленаправлено. Ось зрізаний мною кущ лаванди, як гарно він відріс. Ось такий прям шикарнючий став. Ось які квіточки також. Але все таке підсохше. Все такого кольору неприємного. Ось цей бідненький, так він барбарисик пообсихав щось. Потрібно його десь пересаджувати, мабуть, буде в інше місце його ховати, тому що ось уже почалась чорна п'ятнистість. Ну, вона саме перша хватає оранж. Ой, забула трошки червоненький оранж, не пам'ятаю точно. Але довго тримаються квіточки, але вона саме перша хватає п'ятнистість. Це сімпаті доволі гарнюща, гарнюща просто. Дивіться, які прям букети квітів. Дивіться, які прям букети безподобні. Ну, звичайно, це вже, як би сказати, останнє квітування. Вже, я так думаю, це перед морозами ось одна квіточка польки також поприпалювалися кінчики. Ось якийсь уже красивий вигляд має цей деревовидний піон. Гарно. О, насіння. Що це в нього таке? Насіння? Чи що? Деревовидний півон. Гарний вигляд такий має. Клематіс також не попалила в нього листя. О, одна квіточка. Супер! Зараз подивимося, дивіться, яка квіточка гарнезна. Ну, все, що це в жару було, воно таке якесь недоразвите, набокуваті, ну просто неприємно. О, круки летять.
Ось також клематіс, який вигляд має, бузина ця. Який вигляд має, і поприпалювало, і навіть плоди ось позасихали, тому що не вистачило їм вологи. Деякі я позривала, ось Кристофер Марлоу. Ну, це як завжди, ну також дивіться, які всі набуковаті квіточки. Бачите. Хочеться процвісти, їм хочеться процвісти, але вологи зовсім недостатньо. І вигляд мають зовсім неприглядний. Навіть ось цей клематіс, якому вже років та років. Це він з 12-го року. У мене росте вже 12 років. Ну, він так трошки і то попідсихало ось листя. Деяке сухе вже. Хоча, я думаю, в нього там коренева система вже гарна. Вигляд все має неприглядний. Ну, можливо, вже з понеділка пообіцяли дощі, то щось буде. Щось почне відходити. Цей клематіс також ось нові викинув. Ось якась бідненька також розочка. А тут спірея вже, мабуть, хотіла змінювати колір листя, але засихає, не дає, мабуть, йому жара. Міліо. Ось спірейка також повикидала. Це листя засохло, а тут трошечки після дощу. Ну, а ось яка хризантема мучається. Так що такий вигляд неприглядний.
Ну, хвойнички більш-менш погано себе почувають. Всім гарного дня, гарно провести день, мирного всім неба, до побачення.